Шарлотка з яблуками – один з найвдаліших варіантів повсякденної чи навіть святкової випічки. Ніжне тісто та багато яблук. Це дуже смачно. В діжі міксера змішуємо триста грамів яєць, це приблизно п'ять штук, сто двадцять грамів цукру та ванілін. Збиваємо на середній швидкості приблизно десять хвилин. В кінці додаємо сто грамів розтопленого негарячого вершкового масла. Просіємо сто п'ятдесят грамів борошна та сімдесят грамів мигдалевого борошна. Перемішуємо лопаткою широкими рухами знизу до гори. Яблука очищаємо від шкірки та нарізаємо на шматочки, пересипаємо їх корицею. Підготуємо форму. Для цього змащуємо краї маслом та посипаємо борошном або цукром. Викладаємо частину тіста, зверху кладемо яблука, потім решту тіста і зверху прикрашаємо яблуками. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно шістдесят хвилин. Зберігай рецепт та насолоджуйся смаком цього неймовірного пирога.